Які? Прошу. А, так, так. Автомобілі ми заліку таки не вносимо. Порядок денний. Ну, решта, в принципі, ми не вносимо. А дивись, тут отак, от, отак от бік ідеш. Отак. Якщо навіть заблоковано, отак в бік і вже є камера. Просто, просто в бік. Юля, добрий день, раді тебе бачити.
Добрий день.
Привіт всім, привіт.
Ми в ефірі, ми в ефірі, колеги. Дивіться, маємо на порядку денному тринадцять питань, додаткових ми не маємо на сьогодні. Е, отож, пропоную розпочати е, засідання нашої комісії.
Є додаткове.
Роз...
Лейла, є одне додаткове від нас.
Так. Яке? Спорт? Ой, перепрошую, спорт додатковий дав. А яке саме?
По додаткових коштах на дитячо-юнацькі спортивні школи.
Покажіть мені це додаткове питання. Друзі, маємо. Е, маємо додаткове питання від управління спорту. Це, щоб забезпечити тренувальний процес, просять кошти погодити на...
На Карпати і Д Ю С Ш зимових видів спорту.
Наразі голосуємо за те, щоб внести і розглянути.
А скільки?
Та ми ще не розглядаємо, ми тільки вносимо додатково.
Там є в додатку.
Ну, якщо ми не, не підготовлені розглядати, то можемо не розглядати. Скільки там, яка сума?
триста двадцять сім тисяч. Це небагато. Є, нема заперечень, щоб включити додатковим питанням. Хто за? Е, дякую. Отож, розпочинаємо засідання. Наше перше питання – це звернення управління молодіжної політики про погодження внесення змін до титульного списку на проведення капітальних ремонтів в приміщеннях дитячих клубів на дві тисячі двадцять третій рік. Я так розумію, це в межах існуючих коштів. Ви перекидаєте...
Е, Та, нам на, нам на пленарному засіданні додали кошти на е, повітряну двадцять вісім тридцять, е, додали вісімсот тисяч на виготовлення, ну, П К Д, відповідно, почати, щоб могти почати процес.
Фактично ми це проголосували.
І до факт повного виконання Шевченка триста шістдесят шість, е, сума стає три мільйони двісті вісімдесят чотири тисячі, вісімсот було, фактично додали дві, два мільйони чотириста. Тому,
На Рясне нарешті з'явиться дитячий клуб.
та, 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 ну, і там уже виготовляється П К Д, будемо починати роботу.
Є заперечення, колеги? Це розподіл коштів, які ми фактично проголосували на минулому.
Так.
Юля?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування підтримати. Дякую, колеги. Всі за. Е, наступна служба у справах дітей. Е, аналогічно якісь є зміни до календарного плану в межах існуючих е, коштів, так?
Так, е, ми планували провести тридцятого вересня такий невеличкий міжнародний форум до Дня усиновлення, запросити спікерів.
Угу.
І, власне, ми туди закладали двадцять чотири тисячі гривень, а зараз хочемо перекинути частину тих грошей на серпень місяць, щоб ми могли підготувати якісь інформаційні матеріали роздаткові для учасників форуму і, можливо, якийсь промоційний ролик стосовно наших дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей.
Є заперечення стосовно двадцяти чотирьох тисяч?
Нема.
Жодних.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Андрій, дякую. Третє питання – це на звернення управління культури щодо погодження додаткових коштів знов на Стрийську сімдесят дев'ять, це сто дев'яносто дев'ять тисяч, майже двісті тисяч.
Це
Пані Оля, доповідайте, будь ласка.
так, мова йде про е, облаштування пандусу на сходовій клітці, сходовому марші, який веде до мистецької школи, з метою забезпечення доступу для маломобільних груп населення.
Є заперечення, колеги?
Немає жодних. Хіба запитання, скільки в нас ще наших установ не мають цих пандусів?
Ну, в більшості вже вони є, але скільки не мають, ми будемо потроху доблаштовувати.
Я так розумію, Стрийська сімдесят дев'ять – це такий об'єкт перехідний, який ми нарешті вже хочемо зробити, доробити.
Так, ми хочемо.
Так.
Так, так, там іде, там іде капітальний ремонт, буде відкриття філії мистецької школи, і відтак <clears throat> просимо дооблаштувати пандусом вхід.
Є заперечення?
Це багато чи мало двісті тисяч на пандус?
Ну, дивлячись, які облаштовувати, якщо згідно всіх норм.
А, залежить, який пандус, та, скільки там поворотів, який схил там, яка технологія.
Це ви включили в проект, я так розумію. Ну, ніби окремий поточний ремонт.
Ні, це поточний ремонт. Це поточний ремонт, так.
Та я думаю, що
А чому а проект не передбачав загальний оцей е, капітального ремонту, не передбачав встановлення пандусу?
В проєкті не було, тому ми вирішили його дооблаштувати поточним ремонтом.
Ну, може, нам просто зобов'язати всіх, хто бере капітальні ремонти е, інституції культури, просто по замовчуванню мусить бути пандус.
обов'язково зобов'язувати так.
Логічно, так. Дуже добре зауваження, пані Хомчин.
Тобто ми приймаємо з пропозицією комісії. Правильно?
Я думаю, що це дуже на часі комісія, зважаючи на час, в який ми живемо, щоб всі проекти, які стосуються нашого блоку, передбачали вже встановлення пандусу по замовчуванню там, де його немає.
Ставлю на голосування погодити дані кошти з врахуванням пропозиції комісії. Хто за? Юля озвучить, ми потім в протоколі відредагуємо.
А, за, так? Колеги, маємо е, четверте питання порядку денного – це фінпідтримка на реалізацію заходів культури у галузі культури. Тобто е, безпосередньо ми з паном Андрієм Курочкою, ну, взагалі всіх членів комісії запрошували, так? Приймали участь у засіданні конкурсної комісії. Конкурсна комісія, на мою думку, відпрацювала досить е, ефективно.
Ефективно.
Е, ну, на, на, на мою думку, розподіл коштів відбувся досить ефективно. Можливо, маєте запитання.
Так, якби був, було це зараз на папері, там було в мене одне уточнення в одному
Так.
Пані Олі, доповідайте, будь ласка, ще стосовно.
пункту. Наскільки воно потрібне нам.
Е, Так, конкурсною комісією було запропоновано е, зменшити запропоновані кошториси від громадських організацій з метою збільшення кількості аплікантів, які подалися. Відтак, е, підтримано сімнадцять громадських організацій на суму мільйон шістсот двадцять п'ять. Е, В нас було передбачено на тій стрічці е, мільйон п'ятсот. Відтак, е, ми пропонуємо за рахунок економії коштів профінансувати всі е, проголосовані, запропоновані конкурсною комісією проекти, дофінансувавши мільйон, е, перепрошую, сто двадцять п'ять тисяч за рахунок економії.
Так, що, щодо того, в мене...
Але в нас тих сто двадцять п'ять тисяч буде економія в межах виділених коштів.
Вони є на тій стрічці, так, це не є
Так.
Та-та-та-та-та.
перекидка.
Так.
Тут, тут зауважень нема до того, що пані Оля озвучила. У мене тут по цьому, по проєкту заходів. Дивіться. Презентація Львівської міської тергромади на фестивалях та конкурсах в Україні та за кордоном сімсот тисяч.
Ем, Мова йде.
Я не розумію потреби презентації. І друге питання, просив би деталізації про проведення заходів у рамках стратегії розвитку культури Львова до двадцять п'ятого року.
А, Справа в тому, що ми зараз мову ведемо і погоджуємо а, кошти, виділені по пункту один. Ті кошти, які виділені по пункту два, вже є підтримані комісією культури на попередньому.
Вже навіть використані.
Це так.
Угу.
Так, це пункт один.
Це пункт один.
Ми погоджуємо тільки отой пункт, що стосується конкурсної комісії, а ті вже в нас погоджені.
Це у нас погодження.
І вже в нас є погоджені.
Це загальний календарний план, а ми
Це певною мірою
Ми просто погоджуємо загальний календарний план.
тепер погоджуємо перелік тих громадських організацій, які пройшли конкурсну комісію.
Це ми розуміємо, але в мене все одно питання залишаються про ці сімсот тисяч на, на презентацію.
Ну тоді
Скажіть, будьте добрі, трошки детальніше про цю історію.
знаєте, квадрієнале, сценографії, що там ще є?
Е, Мова йде про який проект? Перепрошую, бо я десь пропустила.
сімсот тисяч презентація Львівської громади в Україні і за кордоном.
Е, Так, це теж подаються до нас апліканти, і ми підтримуємо їх е, з метою презентувати Львів і Україну за кордоном.
Тобто це може бути не одна організація
Ні, я
Це не одна
культури.
розумію, але мене, напевно, м- могло не бути в силу якихось об'єктивних обставин на засіданні комісії.
організація, так.
Колеги розглянули, ну, тому я так от і просив би деталізувати для мене персонально.
Ні, сімсот тисяч ми ще не розподіляли.
Е, вони не є ще повністю використані, тому ті, які використані, ми надамо інформацію в письмовому
Ні?
М,
вигляді.
Ми ще не, не, не освоєні. Це стрічка така.
Ну, можливо, варто було би якось зекономити ці кошти.
Так, що має бути, може бути зекономлено.
Антін, там є... Е...
Це загальна стрічка закладена.
Може бути.
Ну, це сім- сімсот тисяч гривень на презентацію львівської громади. Ну, я, я не впевнений, що це доцільно використати.
Дивись, тут мова не йде про презентацію львівської громади, тут мова йде про презентацію культури на май-, на міжнародних майданчиках. Якщо я...
Ну, що, що проч... Хомчин, що прочитав, то озвучив.
Ага, ну, можливо, неправильно сформульовано, але, наприклад, якісь такі проєкти, як там
Яку ми, яку ми зараз стрічку календарного плану погоджуємо?
Е, Ми погоджуємо стрічку конкурс
конкурс.
Конкурс.
надання фінансової підтримки на реалізацію заходів в галузі культури. Це є стрічка номер один.
Та стрічка, про яку говорить Антін, це
Ну, інше, так.
Це інша.
інша стрічка календарного плану. Ну то дайте людині роз'яснення просто письмовому, я не
Так.
Угу.
знаю, скиньте на пошту, людина поцікавилась.
Гаразд.
Наразі зараз ми розглядаємо е, стрічку щодо погодження коштів на е, аплікантів, які
Конкурс.
Угу.
перемогли в конкурсі і які фактично затверджені конкурсною комісією. Чи є конкретно стосовно цієї стрічки, Антіну, дайте роз'яснення, будь ласка, на пошту.
Так, обов'язково.
А стосовно тієї стрічки, чи є якісь запитання е, з приводу того, що конкурсна комісія розподілила кошти, сто п'ятдесят тисяч е, бракує, і ми просто перекидаємо сто двадцять п'ять з економії, бо була
сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять.
Угу.
затверджена півтора мільйона, а вийшло мільйон шістсот двадцять п'ять. Чи є заперечення стосовно того, щоб погодити даний перелік громадських організацій, які фактично пройшли конкурсну комісію, і додати туди сто двадцять п'ять тисяч?
Нема.
Немає заперечень, колеги?
Нема.
Андрій, ми з тобою були в конкурсній комісії, ти прекрасно розумієш, як там розподіляли, розподілялись кошти. Абсолютно ефективно і е, добре. Ставлю на голосування. Хто за підтримати? Дякую, колеги. Наступне питання у нас е, спорт.
Дякую.
Е, у нас стріт-воркаут майданчики. Я так розумію, в нас є стрічка під це, і ми хочемо зараз погодити титульний список. Правильно?
Ми тоді перекидали, та, то зараз поділили порівну по сімсот п'ятдесят на один.
Доповідайте, будь ласка.
Виговського сімдесят три, Сихівська два.
А в чому визначається пріоритет двох майданчиків стріт-воркаут?
А ми вибирали, ми вибирали, у нас шість районів, у нас, нам ми хотіли в шістьох зробити, але вибирали два, якби, де була вільна площа.
Так.
Тому що в мене, наприклад, В Личаківському районі хотіли робити, але не було вільного місця. Наприклад, Сліпого ми доробили, а громадський бюджет там переміг на студентський, туди ми вже не лізли.
Угу. Угу. Угу.
На Сихові, в принципі, у нас було багато звернень там по Сихівській, то ми там привели до порядку зараз в дитячий, якраз хотіли по сусідству. Ну а потім щось звільниться або будуть якісь вільніші ділянки, то хочемо теж робити. Бо у нас по планах шість, зараз тільки два можемо реалізувати. З шести.
Є заперечення? Стартуємо з двох, але велике прохання про... Ні, немає. Велике прохання для, ну, все-таки реалізувати стріт-воркаут в усіх районах. Я маю надію, що ми з вами спільно це реалізуємо. Юль, немає запитання по стріт-воркауту?
Немає. Немає.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Дякую. Наступне питання порядку денного у нас... Е... Шосте питання – це ми надаємо премії за результатами Європейських ігор е, з кульової стрільби та веслування на байдарках каное.
Премії.
Тобто це стандартна програма, де ми преміюємо перші, другі, треті місця е, спортсменам та їх тренерам. Пані Оксана, доповідайте.
То в межах тарифікації вже існуючої, так?
Е, так, так, це є стандартна програма, та е,
Так, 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 стандартне погодження. Так. Якщо нема заперечень,
Да, голосуємо.
спортсмени і тренери отримують голосуємо.
колеги, немає заперечень?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за підтримати? Дякую. Наступне питання в нас. Наші спортсмени здобули чемпіонат.
Світу серед юніорів з веслування на байдарках і каное, чемпіонат Європи серед юніорів з велоспорту, чемпіонат світу серед дорослих з легкої атлетики та чемпіонат Європи серед дорослих з регбі сім. Також. Призери та переможці даних змагань отримують премії разом зі своїми тренерами.
Це, я так розумію, це йде, який в складах збірних команд України, львів'яни.
Так.
Ага. Ну, я пишаюсь, що в нас стільки перемог. Є заперечення? Стандартне преміювання. Ставлю на голосування.
Немає.
Хто за? Дякую. І наступне преміювання. Ой, в нас багато.
Так.
Ой, в нас чотири питання, тільки преміювання. Друзі, дивіться, скільки наші спортсмени здобули перемог на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу. Наступне в нас...
Чемпіонат Європи серед ю- юніорів з вільної боротьби, чемпіонат Європи серед молоді з важкої атлетики та чемпіонат Європи серед кадетів з кіокушинкай карате.
Є заперечення щодо виділення премії переможців? Ставлю на голосування. Хто за? Андрій, Юля? Дякую. Звернення управління спорту про погодження премій за результатами чемпіонату Європи з тхеквондо, армреслінг, черлідінг. До речі, я бачила, молодець. Вона при...
Черлідингу чемпіонат.
перше місце, золото, так?
Е, чемпіонат світу і чемпіонат Європи вони зараз там.
Є заперечення?
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за підтримати преміювання талановитих спортсменів та їх тренерів? Личаківська районна адміністрація щодо звернення народного депутата України Галини Васильченко стосовно реконструкції дитячого майданчику на вулиці Тракт Глинянській, сто сорок сім А. Прошу, доповідайте.
Тракт сто сорок сім А – це є дитячий майданчик, який був також в двадцять першому році один з громадських бюджетів.
Угу.
Його вибрано переможцем, але в зв'язку з тим, що фінансування в нас немає, нічого ніхто робити не може.
Так.
Моє ел ка пе «Господар», яке є на балансі, якого є на балансі дитячий майданчик, зробило ремонт, тобто вони оновили, і майданчик зараз знаходиться в задовільному стані.
А що хоче пані депутат?
Прошу.
А що хоче, якщо він в задовольному, в задовільному стані відремонтований, що саме суть звернення?
Вони хотіли, це було у нас депутатське звернення, не пам'ятаю, Юрія Лукашевського, здається, хотіли повністю нове обладнання.
Ага.
Тобто це обладнання, яке було на майданчику, воно, в принципі, було старе.
Ні, в нас звернення народного депутата Галини Васильченко.
Я маю на увазі, що в нас
Навіть від народного депутата, це Василь.
Ага.
Так.
Лукашевського, так. І, відповідно, вони хотіли провести заміну повністю нового обладнання, щоб щось було таке грандіозне, там не було. От.
Угу.
Тому ми цього року провели ремонт і він знаходиться в задовільному стані.
А, я, а яка, а яка, а чому не громадським бюджетом воно не реалізувалось, тому що немає зараз фінансування?
Коштів. Так, так.
Я так розумію, це такий майданчик, який факти-, фактично опинився на межі. Коли вони виграли? У двадцять першому році.
В двадцять першому, так.
Ну, я так розумію, що всі громадські бюджети припинили фактично
Так.
Там людей просто.
своє фінансування.
Але я думаю, що ті, хто є переможцями громадських бюджетів, рано чи пізно ці проекти будуть втілені. Перемогу в конкурсі ніхто не скасує.
Так, так. Зараз я так можу сказати на, на паузі. Так.
Тому я думаю, що якщо майданчик зараз перебуває в задовільному стані, то в нас є критичніші потреби і критичніші майданчики, які, можливо, потребують ремонтів. Тому хай цей залишається в такому стані, як є, і чекає свого фінансування на громадський бюджет. Така моя думка з цього приводу.
Ну, спортивний наш.
Погоджуюсь. Друзі, якщо немає запитань, е, пропоную цю інформацію взяти до уваги.
У нас більше потребує ремонту.
Хто за? Юля, Андрій? Дякую. Наступне питання – це в нас по молодіжному кредитуванню. Е, е, маємо звернення громадянина Забарила О В про включення його до переліку кандидатів на отримання у дві тисячі двадцять третьому році довготермінового молодіжного кредитування на придбання житла. Якщо нема заперечень, а, о, маємо доповідачів.
Ну тут є в мене, в мене
Підпис.
Так.
є просто інформація, я не знаю, чи варто це доповідати.
Ну, ми переважно е, підтримуємо і скеровуємо в управління для вирішення, ну, для надання відповіді чи для вирішення по суті. І тим більше завтра о п'ятнадцятій тридцять ми засідаємо спільною комісією по визначенню списків на молодіжне кредитування. Є якісь ще, можливо, коментарі з приводу цього, колеги?
Немає.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення, скерувати в департамент для опрацювання по суті.
Дякую, колеги. Наступне звернення аналогічне. Громадянин Кінаш чи громадянка Кінаш?
Громадянка.
Громадянка Кінаш про включення її до переліку кандидатів на отримання довготермінового молодіжного кредитування на придбання житла.
Така ж сама суть.
Така сама ситуація. Завтра будемо розглядати списки. Ставлю на голосування підтримати дане звернення, скерувати в департамент для розгляду по суті. Хто за? Дякую. Колеги, і останнє це ми маємо звернення громадянки П'ятак, чи це громадянин П'ятак, громадянка. Про розгляд питання організації роботи дитячого майданчика на вулиці Кардинала Гузара, вісімнадцять у місті Львові та внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження схеми розміщення дитячих майданчиків. Де, де управління молодіжної політики? Ну, е, е, добре, маю коротеньку інформацію по цьому. Цей майданчик е, став переможцем громадського проекту. Майданчик внесений в схему розміщення дитячих майданчиків е, Личаківського району. Суть звернення громадянки полягає в тому, що ну, цей майданчик має певні затверджені межі. Мешканці проголосували за громадський бюджет. Він став переможцем і претендентом на отримання фінансування, а суть звернення громадянки полягає в тому, що вона хоче зменшити межі даного майданчика.
Ну, дана, та, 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 дана громадянка е, Валентина П'ятак.
Правильно я розумію? Вперше таке чую, щоб люди не збільшити, а зменшити.
А як вона мотивує?
Е, Валентина П'ятак, вона була автором цього ж таки проекту. Тобто в дві тисячі вісімнадцятому році цей проект був е, визнаний переможцем, далі його було реалізовано. Е, Поруч з цією ділянкою є її будинок. Тобто вона скаржиться на те, що діти шумлять. Е, Спочатку скаржилися, що шумлять, потім скаржилися на те, що в десятій годині закривали хвіртку, яка веде на даний дитячий майданчик. Тобто встановили ми замок, почали мешканці сусіди закривати. Тобто зараз те, що вона хоче зменшити з е, п'ятсот сорок шість квадратних метрів до сто дванадцять, ну це, як на мене, неприпустимо, оскільки там є один дитячий майданчик. Цей раз інший є аж на Йосипа Сліпого внизу, Йосипа Сліпого вісімнадцять.
Угу.
Тобто поруч немає майданчиків. Даний майданчик, він є закритого типу, він е, укомплектований, тобто досить гарний майданчик. Мешканці е, прилеглих будинків, вони категорично проти.
Чого? Зменшення.
Е, так.
Колеги, є, є предмет взагалі об, об, обговорювати, ну хто зараз зменшує дитячі майданчики?
Нема предмету. Нема.
Ми працюємо над тим, щоб навпаки їх стало в місті більше.
Е, однозначно, ну і такий аргумент, що мені шумить, ну, типу, що діти там бавляться, це взагалі якийсь трошки, ну,
Багато.
аргумент, як на мене, типу, якщо всі, кому шумлять діти біля садочку і біля школи, будуть змежувати майданчики шкільних подвір'я, ну це абсурд.
Ну там, напевно, найкращий майданчик, який в нас є в районі.
Я зараз ставлю на голосування відхилити, так?
Тобто він гарний, він закритого типу, він чистенький.
Е, Гузара, Гузара це Толстого, так?
Так,
Так. Колеги, якщо немає ще обговорення, ставлю на голосування не підтримати дане звернення пані П'ятак про розгляд, ну, не буду його зачитувати.
Мгм. Мгм. Добре, голосуємо.
Знову ставлю на голосування. Хто за? Не підтримувати. Андрій, дякую. Е, і маємо ще одне додаткове питання. Це питання щодо додаткових коштів в сумі триста двадцять сім тисяч сто гривень на е, дитячо-юнацькі спортивні школи.
На дві школи. На Д Ю С Ш Карпати вони просять додаткові кошти на транспортні видатки, оскільки вони їздять на змагання. І дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту, вони просять додаткові кошти на закупівлю інвентарю, оскільки їм потихеньку потрібно готуватись до зимового сезону. Це на сані, їм потрібно на відділення санного виду спорту, потрібні додаткові кошти.
Які суми?
Там, там додаток є, ви
Загальна триста двадцять сім сто.
Угу.
можете побачити. Друга сторінка, табличка.
Чому, чому розпорядники коштів не подавали цей запит, формуючи свої річні плани? Чому от під кінець року з'являється розуміння, що потрібні сани? Чому їх не було на початок року?
Ні, були закладені кошти на закупівлю, закупівлю спортивної форми та інвентарю, але їм не вистачило.
Так. Зрозуміло. І скажіть, будьте добрі, чи це є загальний фонд, я так розумію, чи є взагалі е, можливості в бюджеті? І от зараз є оце розпорядження про критичні видатки. У нас спортивні видатки є критичними, правда? Такі речі фінансуються без проблем. Після оцього розпорядження міського голови про і міської ради, виконкому, здається, так?
Це роз, ну, та, розпорядження міського голови і, здається, рішення виконкому. Ну, для забезпечення життєдіяльності спортивної школи такі видатки є необхідними, оскільки, ну, це без, для забезпечення навчально-тренувального процесу воно необхідно.
Ні. Якщо є можливості в бюджеті,
Ну, пані Курча поставила <clears throat> дуже логічне питання. Як так сталося, що під час планування і стратегування роботи Д Ю С Ш в річному плані це діло не включено?
Ні, ну якщо, наприклад... Але я вам скажу, мені здається, це все відбувається поступово. От як з, напевно, бюджетні запити є, я так підозрюю, а е, фінансування е, надається, ну ви ж самі
Та є, вони подають, звичайно.
основна
розумієте, як ми на програми виділяли кошти. Ми спочатку фактично спорт, культуру мали нульові програми.
Мгм.
Потім побачили, що з'явилися кошти, проголосували, внесли зміни в бюджет.
перевиконання.
Аналогічно, напевно, є бюджетний запит, можливо, не всі бюджетні, але якщо ми б врахували всі бюджетні запити, то я не знаю, нам би, напевно, трьох бюджетів би міських річних не вистачило.
Мгм.
І я розумію, по мірі поступлення коштів і по мірі того, як кошти з'являються, і, можливо, необхідність цього, то по мірі того ми голосуємо за додаткові кошти.
Це правда.
Аналогічно ми так проголосували і за закупівлю для в школи Прокопенка велосипеди.
Прокопенко.
Це, я так думаю, підозрюю, що їм ті велосипеди, можливо, були потрібні в поча- на початку року. Але по мірі поступлення і по мірі можливості ми е, при- виділяємо на спортивний інвентар, інвентар е, п- по с- е, процесі року. Якщо немає запитань, ставлю на голосування підтримати дані додаткові кошти для двох ДЮСШ. Хто за?
За.
Дякую, колеги. Фіналізуємо. Більше коментарів ніяких немає, можливо, <laughs> є ще якісь коментарі. Ставлю, ставлю на голосування. Наше засідання.